Ми сьогодні з вами спільно молилися на меморіалі Героїв Небесної Сотні. І я думаю, що в кожного з нас ці спогади достатньо яскраві ще в пам'яті. Але це вже пройшло 11 років. Так само ми сьогодні повинні дуже добре пам'ятати нашу історію, сторінки нашої історії. Якщо прочитати мемуари українських політиків доби Української революції 1918-20 років, головною темою політичного життя України в ті часи була боротьба. Була боротьба з політичними опонентами всередині країни. Українські державні діячі бились один з одним навіть тоді, коли російські війська вже топтали українську землю. З перспективи нащадків це був смертельний гріх, адже його наслідком стали мільйони жертв. Ми дуже любимо скаржитись на те, яка трагічна історія України, але не завжди любимо робити висновки з неї, які дозволяють робити наше майбутнє менш трагічним. Кожна людина з здоровим глуздом бачить, що, маючи проблеми з українцями на полі бою, Росія буде робити все, аби перемогти нас зсередини. Сьогодні на цій арені у нас з'явився новий виклик. Це є неприязна політика з боку нової американської адміністрації. Президент прийняв цей виклик і дав зрозуміти всім, що не збирається поступатись інтересами держави. Я вважаю, що сьогодні ми маємо дати йому у цьому підтримку, незважаючи на власну оцінку його діяльності. Це час, коли Україна має стати єдиною, як ніколи, плече до плеча. Будьмо мудрими і не піддаваймося на провокації. І пам'ятаємо, хто є ворог. Слава Україні! Дякую, шановні колеги. Я буду вас просити підтримати це звернення від імені громади міста Львова. Дякую.